Цей фрагмент масової шлюбної міграції рака діогена самітника і піщаного краба-плавунця для привертання уваги. Про це розповім пізніше. Потужні шторми, які спостерігалися в середині липня, трохи очистили прибережне дно, викинувши частину сміття на берег. Шторми супроводжувалися найсильнішим згінно-нагінним процесом і сприяли заміні забрудненої прибережної води на прозору холодну воду з глибини моря. Хороша видимість спостерігалася аж до шторму шостого серпня, тож я мав змогу обстежити та зафіксувати стан окремих ділянок біоценозу морського дна. Насамперед, мене цікавив стан колоній мідій на глибині понад три метри. Ну і, звичайно, динаміка процесів, що відбуваються після російського екоциду. Скажу відразу, глибше чотирьох метрів колонії мідій на обстежуваній ділянці на перший погляд не постраждали. На каменях, що виступають, помітний чіткий перехід на глибині близько трьох метрів. Вище цієї позначки багато рифів залишилися голими, без мідій. Загиблі раковини заповнили поглиблення дна під валунами. Пірнав я без гідрокостюма, тому на глибину понад семи метрів не пустив термоклін. Холодно. Молюска рапана багато, але не більше сезонних піків минулих років. Кладок яєць рапани ще досить мало. Майже зникла риба-собачка. Бичок є, але кількість помітно менша за звичайну, не трапляються великі екземпляри і молодь. Риба-голка помітна в поодиноких екземплярах, але все ж спостерігається частіше, ніж морський коник. Початок серпня в Одеській затоці традиційно час грайної пелагічної риби. Побачивши ці кадри, вам стане зрозуміло, чому дельфіни наприкінці літа так часто підходять до берега підгодуватися. Щільна зграя фіріни, анчоуса, кефалі кількох видів, лабан, сінгель, гастронос шастають на мілководді. Трохи пізніше підійде ставрида, сарган та інша хижа риба. Що мене дійсно вразило, це кількість і різноманітність ракоподібних цього року. Наймовірніше, це пов'язано з різким збільшенням кормової бази у зв'язку з масовою загибеллю гідробіонтів і накопиченням великої кількості рослинних залишків на дні. Зараз розпал сезону розмноження у багатьох видів ракоподібних, і мені пощастило зафільмувати кадри масової шлюбної міграції рака діогена самітника і гри піщаного краба-плавунця. Красиве і захоплююче видовище. Все дно шарудить і ворушиться. Наш рак Діоген на цих кадрах виявився зовсім не самітником. Зверніть увагу, в якості будиночка він використовує в більшості раковину червоногого донного молюска тритії. Думаю, що зараз після локальних донних заморів проблему молоді рака Діогена самітника жилплощею теж спостерігатися не буде.
Відсутність лімітуючих факторів призводить до зростання чисельності. Зовні агресивні самці краба-плавунця і краба-трав'яника ніжно охоплюють лапами і оберігають свою партнерку. Подивіться, як цей грізний трав'яник клацає клешнями і нападає на мене. Ледь було камеру не віджав. Обійшлося.
Шторм вже викидає на узбережжя не залишки очерету, а вже це макрофіти так звані. Це обростання, яке на дні, на камнях вони виросли.
На жаль, мої очікування того, що шторми значно зменшать кількість донного сміття, не виправдалися. На берег було викинуто лише малу частину того, що знаходиться в акваторії за хвилерізом. Занурення на великій відстані від берега показали, що рослинні рештки та сміття спостерігаються і тут. Локальні островці сформовані відповідно до рельєфу дна, у заглибленнях і вздовж так званих грядок. Також підводні острови сміття мають властивості мігрувати акваторію залежно від сили та напрямку вітру. Після шторму п'ятнадцятого липня можна було спостерігати наноси живої мідії і відкритих раковин на великій площі багатьох пляжів Одеси. Величезна кількість загиблої мідії залишилася на дні і разом зі сміттям сформувала новий пустельний підводний рельєф. Тепер протягом тривалого часу порожні раковини і сміття викидатимуться хвилями на одеське узбережжя як нагадування світові про масштабний екоцид з боку Московії. Це тільки те, що можливо побачити очами. Деякі мідії на мілководді продовжують гинути. І треба ще з'ясувати, що на них впливає. На жаль, у море потрапило дуже багато забруднюючих речовин та сміття. В нас є ще загроза масового цвітіння, бо дуже багато біогенів потрапило до моря. Але з часом море і це подолає, як і ми, врешті-решт, подолаємо цю російську навалу, що знищує все життя і все навколо себе.